Розповім вам сьогодні трохи про якість тих самих дешевих китайців з об'ємом від півлітра і більше. На прикладі клієнта, який подзвонив сьогодні і розповів історію свого Хайсан чи Hisun, вимовляйте як завгодно, кращим він від цього не стане. Отже, що каже наш клієнт? Каже, квадроцикл купувався новим. Квадроцикл в одних руках, всього 3000 кілометрів спокійного пробігу. І він сипеться безбожно. В ньому весь час щось ламається. Останнє, з чим він звернувся, це поламаний кардан, поламані муфти, що передня, що задня. Задню ж взагалі вона масивна, її, здавалось би, мало бути дуже важко зламати, однак вона все одно розсипається, просто викришується і так далі. Оце така якість. Пробіг 3000 кілометрів, і це не BRP, повірте, це не BRP XMR з 30-ми колесами. На цьому, на рідних 25-х колесах їздять спокійно. Тому це надзвичайно, здавалось би, дивно, але для такого третьосортного китайця це абсолютна норма. Це те, що потрібно знати, коли ти купуєш квадроцикл задешево і думаєш, я виграв в лотерею. Фіг там.